На цій землі я народилася, з травами зростала, ранковою росою вмилася, доленьку шукала. Блакитне небо, золоті поля, це найдорожча і свята земля, і де б не була, завжди повертаюсь в рідну Україну. Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину. Мені дорогу матінка моя вишила сорочку, просила Бога щастя і добра для своєї дочки. На ній калина гронами цвіте, у кожній нитці сонце золоте, єднає нас усіх барвистий край, це рідна Україна. Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина, і до рідного порогу пташкою прилину. Це моя земля, моя Україна, ріки і поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте І до рідного порогу пташкою прилину.
Розквітають посмішки навколо, радісно луна веселий сміх. Це моя найкраща школа, зустрічає школярів своїх.
Знову свята радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здравствуй, школа, ненька Україна! Вас вітає всіх із святом знань.
Зустрічай, Україно, чарівне суцвіття, дітей своїх рідних у школі. Сміливо веди їх у тисячоліття, у щасті, з любов'ю до волі.
Зустрічайте першокласників дві тисячі дванадцятого року та їх першу вчительку Сороку Ганну Юрівну.
А поведуть наших першокласників до країни знань їх найстарші товариші, майбутні випускники, наш незрівнянний одинадцятий клас та їх мудрий наставник Шевцова Галина Миколаївна.
Зустрічаємо наших першокласників.
Балабанов Анатолій Анатолійович,
Вакуєв Роман Володимирович.
Воробйов Антон Дмитрович,
Гладких Андрій Володимирович.
Грицуля Єлізавета Сергіївна,
Гурін Владислав Андрійович.
Доля Анастасія Сергіївна,
Касянюк Богдан Миколайович.
Касянюк Олег Миколайович,
Лебідь Віталій Анатолійович.
Марченко Назар Максимович,
Норова Вікторія Анатоліївна.
Орлик Руслан Степанович,
Папуша Анастасія Аркадіївна.
Пархоменко Вікторія Юріївна,
Ребус Нікіта Максимович.
Чередніченко Маргарита Олексіївна.
Шуба Сніжана Константинівна.
Ще раз привітаємо їх дружніми оплесками.
Сьогодні це їх день.
Ми віримо, що нас вже не збороть, і долучаємось усі ми до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Шануєм гімн нашої держави.
Право підняти державний прапор України надається найкращим учням нашої школи, майбутнім випускникам, одинадцятикласникам Абатурову Івану та Касянюк Анастасії.
Прапор Дитячої республіки «Темп» внести.
Придніпровська, рідна школа, ти у серці назавжди, ти мов пісня колискова, захищаєш від біди.
Традиція у нас існує здавна. У хвилини щастя й урочистих свят покласти квіти до підніжжя обеліска, згадати про полеглих всіх солдат.
Право покласти квіти до стели Віктора Печерського надається учням десятого класу Тарасенко Юлії та Штогріну Олегу.
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей, травой. Только грозная доблесть их поселилась в сердцах живых. Этот вечный огонь нам завещанный одним мы в груди храним.
Розділити радісні хвилини сьогоднішнього свята до нас завітали гості. Це голова районної ради Матюк Микола Степанович,
Випускник Придніпровської школи, директор ТОВ «Придніпровський заслужений працівник сільського господарства України Стаценко Олексій Васильович.
Секретар Придніпровської сільської ради Щербина Людмила Федорівна.
Агроном Нікопольської випробувальної станції Пантійкова Тетяна Миколаївна.
Випускник Придніпровської школи, депутат Придніпровської сільської ради, приватний підприємець Сухіна Олена Миколаївна. Наша школа кращої немає. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для неї головне.
Вас вітає директор Придніпровської середньої, середньої загальноосвітньої школи Онищенко Анжела Павлівна.
Хорошо. Ось і закінчилося спекотне літо, і знову перший верес, перше вересня зібрало нас у дружньому колі. У когось ще багато учнівських років, а для когось цей рік буде фінішним. Я вітаю всіх присутніх з новим навчальним роком, з Днем знань. Найголовніше, звичайно, це свято для наших першокласників. вісімнадцять першокласників сьогодні зайдуть до нашої школи. Дорогі мої, я хочу вам побажати, щоб всі роки навчання в нашій школі для вас були тільки веселими, тільки щасливими, щоб ви закінчили нашу школу і змогли продовжити свою трудову діяльність успішно. Здоров'я вам, щастя! Хай вистачить терпіння вашим батькам. Вони будуть завжди поруч з вами, і також ми, ваші вчителі, ваші наставники. Дорогі одинадцятикласники, цей рік для вас останній. Тож скористайтеся цим часом для того, щоб зробити правильний вибір в своє доросле подальше життя. Успіхів вам, терпіння, здоров'я, всього самого найкращого.